Дякую, дякую, вельмишановний Володимире Івановичу, шановні колеги.
Хвилин п'ятнадцять. Так, будь ласка, прошу.
Передусім я хочу подякувати за організацію заходу. Я не вперше беру участь і завжди з величезною цікавістю слухаю глибокі фахові доповіді. А сьогодні вирішив взяти слово, щоб, ви знаєте, запитати у вас пораду, можливо, якоїсь настанови. Але про все по порядку. Доповідь моя має назву «Джерельна база реконструкції біографії Шарля Мішеля де Л'Епе». Річ у тім, що я за сумісництвом працюю у Державній науково-педагогічній бібліотеці імені Сухомлинського, і от щойно Лариса Дмитрівна говорила про ресурс «Видатні педагоги України та світу», і от цьогоріч до трьохсот десятої річниці від дня народження Шарля Мішеля де Л'Епе було вирішено створити персональну сторінку його на цьому ресурсі. Сторінки персоналії на ресурсі мають усталену структуру. Біографія, бібліографія праці, повнотекстові праці, вшанування пам'яті, фотогалерея. І першим стоїть біографія. Звичайно, я чув про Шарля Мішеля де Л'Епе, що це батько глухих, про його заслуги. І я, коли обрав цю тему, думав, що в мене буде стільки матеріалу, що е, буде мені працювати і цікаво, і так далі. Але, як виявилося, цілісної біографії в науковій літературі Шарля Мішеля де Л'Епе немає. І всі згадки – це, як правило, згадки про заснування ним школи, яка потім була перетворена на Національний інститут глухих у Парижі. Власне, все. І в мене навіть, я був уже такий, зневірився, навіть на відділі педагогічного джерелознавства і біографістики озвучив, що от у мене такі певні е, труднощі. Але тоді мені трапилася в результаті різних способів пошуку в інтернеті надзвичайно цікава праця Фердинанда Бертьє, це французький сурдопедагог, один із перших борців за ідентичних глухих, про, про де Л'Епе з такою назвою праця. Абат де Л'Епе, його життя, його апостольство, його праці, його боротьба та його успіх. Праця ця була видана в Парижі в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році і от розміщена її повнотекстова версія в інтернеті. Написана вона французькою мовою того періоду, пишномовним стилем таким, серед якого губиться дещо фактаж, але ну, з певними складнощами я цю працю опрацював, і головне, що мене от стимулювало, це своєрідний такий вступ Бертьє. Я, з вашого дозволу, його зачитаю про мету цієї книжки.
От як пише він. Серед небагатьох імен, які мінливий натовп промовляє з шануванням, імен стократ величніших, ніж усі чудові титули, що лоскочуть людське марнославство, ми не знаємо жодного більш гідного посідати перше місце в захопленні, любові та визнанні народів, ніж ім'я духовного батька глухонімих, абата де Лепе. Якщо нас звинуватять у перебільшенні, ми наполягатимемо на своєму твердженні і зробимо ще краще. Ми це доведемо. І от, власне, в цій праці він, е, Бертьє, подає деякі біографічні відомості, дуже багато пише про особисті якості де Лепе, що от дуже вирізняє цю працю. І таким чином, далі мені ще вдалося знайти кілька іноземних джерел, які, е, хочу підкреслити, от е, в чому їх особливість, вони величезну, величезну увагу надають особистим якостям де Лепе. Надають різні факти про його скромність, про те, як він переживав, що його звинуватять у корисливих мотивах. І, звичайно, всі подають відому історію його ролі у долі глухонімого хлопчика, якого позбавили титулу і статків, і якому де Лепе допоміг, організував судовий процес. Власне, це був прецедент, коли глухоніма людина вперше в історії захищала свої права в суді. Потім французький е, письменник Буї написав п'єсу за мотивами цієї історії, а у двохтисячних роках уже вийшов фільм. Я бачив цей фільм, називається він «Дитячий секрет». І от на основі цих джерел іноземних і на основі наших дослідників українських, які проте біографії де Лепе не подають, а подають лише, е, знову ж таки, відомості про заснування ним школи і е, коротко аналізують його методику, жестову мову, мімічний метод, так звану французьку школу. От я, узагальнивши, систематизувавши цей матеріал, створив, вважаю, біографію Шарля Мішеля де Лепе, написав статтю під назвою «Шарль Мішель де Лепе. Життя як покликання», яка буде от незабаром опублікована в науково-педагогічних студіях, це фахове видання бібліотеки Сухомлинського. У мене ж запитання до вас таке. Мені здається, що все-таки я зробив не реконструкцію. Мені здається, що реконструкція – це, ну, таке, так, у мене така думка, сумнів такий методологічний, це дещо інше. От мені здається, якби я взяв, умовно кажучи, персоналію, не обов'язково де Лепе, іншу якусь персоналію, і на основі, скажімо, листування цієї персоналії з кимось відтворив біографію. Оце була б реконструкція.
Тут же не те, що це було, це не було просто, але це все-таки узагальнення, на мій погляд, і систематизації. Я вибудував біографію суто біографічних даних, звичайно, додав те, про що я говорив, про його особисті якості, певні факти, узагальнення, кілька таких тез про те, чому, на мою думку, саме де Л'Епе отак увійшов в історію. В нього були й попередники, і, звичайно, і послідовники. Але чому саме він, я подаю тезово кілька таких міркувань. І от, власне, звертаюся до вас, почути вашу думку, власне, що ж таке реконструкція біографії.
Володимир Іванович, питання. Включайте звук.
Дякую вам. Я сказав би так, що ну, важко сказати, що є реконструкцією біографії. Детальне її реконструювання на підставі багатьох матеріалів, чи просто, можливо, введення в обіг найбільш загальних відомостей, які ніде раніше у нас не публікувалися, які мало відомі. І те, і інше є реконструкцією, чи, можливо, стислою реконструкцією, якоюсь узагальненою, але е, є біографія зовнішня, яка виявляється у фактах. Життя, народився, помер, одружився і так далі, ну, священника це не стосується. Є біографія інтелектуальна, є біографія духовна. От те, що реконструювали ви, це, напевне, духовна біографія людини, яка вклала свій людський талант, свій розум, своє серце, свій інтелект у те, щоб зробити корисну і важливу суспільну справу. Так що це є, по суті, теж реконструкція.
Тобто можна...
Мене, мене ваша доповідь якраз зацікавила, знаєте, ще одним. У нас практично ніхто в Україні зараз дослідженням персоналій зарубіжних не займається. А це дуже і дуже важливо, тому що Україна має самостійно входити в оцей весь європейський світовий простір, сама освоювати ці дані, сама освоювати ці персоналії. Це дуже важливо. Це, можливо, найбільше якраз педагогічна бібліотека цим займається, бо я не знаю більше ніде таких прикладів, де у нас займаються дослідженням персоналій зарубіжних вчених, чи педагогів, чи митців. Це надзвичайно важливо. І я так розумію, що те, що ви зараз напрацювали, воно буде реалізовано перш за все у електронному ресурсі бібліотеки. Так, так.
Так, так, так.
Це, це надзвичайно цікаво, тому що нам треба напряму е, переходити до освоєння цього всього світового досвіду, не через надбання російської науки чи якихось зарубіжних публікацій.
Так, так, так.
Це дуже важливо, і я надзвичайно схвально ставлюся, хоча для нашої програми, нашої бібліотеки трошечки якось воно спочатку виглядало дуже дивним, чому персоналія взята з такого далекого минулого, але саме от цим вона і цікава, що це зарубіжний діяч, і у нас майже не вивчається самостійно до сих пір в Україні цей досвід зарубіжної науки, культури, духовного життя.
Так.
Дякую вам дуже.
Дякую, дякую.
А якісь питання є? Лариса Дмитрівна, ви нас слухаєте, ви, може, щось хотіли прокоментувати? Немає?
Лариса Іванівна.
А Лариса Івановна хоче, да, будь ласка.
Я, так, Володимир Іванович, якщо дозволите, відповідаючи на питання доповідача, я хотіла би продовжити вашу думку з приводу, чи, а, чи можливо, Лариса Дмитрівна спочатку хотіла б?
Да. Я думаю, може.
Я, я, я буквально кілька слів.
Окей, добре, добре.
Давай, давай.
Дуже дякую Олександру Петровичу, бо якраз Олександр Петрович є провідним науковим співробітником відділу педагогічного джерелознавства і біографістики нашої бібліотеки. І е, глибоко досліджує різні персоналі, і водночас директор педагогічного музею, де глибоко досліджують різні персоналі, а про, скажімо, досліджень зарубіжних педагогів дійсно ми цим займаємося, бо наш ресурс так і називається «Видатні педагоги України і світу». І серед цих сімдесяти семи персоналій велика частина зарубіжних. От, і дійсно так системно, я б сказала, займається саме ось наша бібліотека, і це представлено і в ресурсі, і в онлайн-проєктах, про які я говорила. Тобто ми не тільки подаємо в суспільство знання про українських педагогів, а й про зарубіжних. І е, подаємо інформацію біографічного, бібліографічного е, характеру з представленням конкретної праці для прочитання користувачу. От, оце ми теж собі взяли на озброєння і, думаю, в подальшому ще більше розвивати ось цей напрям вивчення зарубіжної педагогічної біографії. Дякую.
Дякуємо вам. І тепер, Лариса Іванівна, ви хотіли щось додати до цього?
Так, я би хотіла ось ем, стосовно питання щодо біографічної реконструкції, що ми вважаємо біографічною реконструкцією і чи ем, релевантно вживати цей термін по відношенню до ем, вашого біографічного дослідження. Я думаю, що тут ем, не може бути сумнівів е, щодо релевантності Я вважаю, що ось цей термін біографічна реконструкція, він ем, дуже такий ем, актуальний наразі в біографічних дослідженнях і досить е, є всеосяжним терміном. І ем, будь-яка модель е, біографічна, яка пропонується дослідником, вона вже є певною біографічною реконструкцією, тому що навіть так, як ви вибудовуєте ем, <clears throat> біографічні факти, в якій послідовності ви їх подаєте, це вже ваше розуміння і ваше бачення. І це вже з цієї точки зору, з цієї позиції, ви реконструктор цієї біографії, і ви можете говорити, що це буде реконструкція. Отже, це, мені здається, термін, який дуже слушний по відношенню до тих біографічних моделей, які ми намагаємося вибудовувати і які ми намагаємося презентувати.
Наполягати.
Далі, наприклад, якщо ми розширюємо цю біографічну модель і вводимо туди якісь ідеологічні
Да, хочу
Да, руку підняла, бачите, засвітились.
сюжети, творчі сюжети, психоемоці...
Показую курсор.
психоемоційні, які стосуються цієї постаті, то ми можемо використовувати такий, теж, на мою думку, дуже вдалий термін, як біографічний світ. Він значно ширший, ніж просто біографія, так, який є, ну, в такому звуженому розумінні часто ем, інтерпретується. Біографічний світ, мені здається, теж не менш вдалий термін в цих біографічних студіях, якщо ми розширюємо вже простір цієї біографічної реконструкції. Але, отже, думаю, що не варто мати якісь застереження реконструкцію, оскільки це ви автори, ви маєте право, і це абсолютно, так би мовити, правомірним. Я навіть в одній із своїх останніх публікацій писала про біографію як ілюзію, що це дослідження у мене про фотографку Луїзу Арнер Бойд буде опубліковано в черговому випуску української біографіки. Отже, біографія як ілюзія може навіть бути, тому що в цю біографічну реконструкцію ви вплітаєте якісь свої розуміння цієї біографії.
До речі, про цю вона написала не один, а білоруси про неї стільки публікацій, бо вона їздила в Білорусь, і там зробила надзвичайно багато теж таких пошукових якихось, вона про неї близько
І отже, вона вже, ми не можемо претендувати на об'єктивність біографічної репрезентації.
А у нас, да.
Ми все одно додаємо своє розуміння, своє бачення.
Поступово десь імена, імена виходять, да, якби зарубіжні.
І це вже у вимірі якихось ілюзій може бути. Ну, мої такі міркування з приводу і
Вона дотична з фотографії
Дякую.
термінологічного цього всього апарату.
З Корсюком можна домовитися і
Наш.
Я
зробити.
Да, да, Наталія Петрівна теж хоче.
перепрошую, я хочу вклинитися як, як дуже великий прихильник цього терміну, я просто дуже його люблю, біографічна реконструкція, і коли я вперше його пані Буряк зустріла, то я думаю, що питання виникло тому, що саме слово реконструкція в українській мові частіше сприймається як відновлення кимось сконструйованого.
Да, да.
Але в нього наскільки ж і інше значення правомірне – це відновлення будь-чого за залишками, за частинками, які вдалося знайти. Тобто воно навіть як слово в українській мові абсолютно повністю відтворює роботу біографіста.
Мгм.
Наскільки малими не були залишки, які вам вдалося знайти, вони є біографічною реконструкцією стовідсотково, навіть якщо це кілька фактів, і е, має право на існування і на буття. Дякую, перепрошую.
Дякую, дякую.